У цьому блоці ми з вами подивимося, як когнітивно-поведінкова терапія бачить розвиток проблем. Когнітивно-поведінкова терапія припускає, що на основі набутого досвіду, найчастіше в дитинстві чи іноді пізніше, в нас формуються певні глибинні переконання чи припущення щодо себе, щодо світу чи оточуючих. Більшості з нас притаманні різноманітні функціональні та дисфункційні припущення. Більш-менш е, функціональні переконання чи припущення допомагають нам зрозуміти світ і е, долати, давати раду з життєвими проблемами чи труднощами. Навіть дисфункційні переконання довший час, багато років можуть не спричиняти нам жодних проблем, але іноді ми можемо зіштовхнутися з якоюсь подією або низкою подій, які, власне, можуть активувати наші глибинні переконання чи дисфункційні припущення. І, власне, тоді дисфункційні припущення стають активнішими, і вони можуть продукувати негативні думки, а вже негативні думки можуть призводити до негативного емоційного стану і, відповідно, якщо цей емоційний стан е, триватиме довго, він може призвести до виникнення депресії чи тривожного розладу. Тому взаємодія негативних думок, емоцій чи фізіологічних е, змін, чи нашої поведінки може утворювати тривалі замкнуті цикли, так звані зачаровані кола, що підтримують проблему. Наприклад,
І зараз ми з вами розглянемо, як працює оця модель на прикладі, так, і щоб краще нам це зрозуміти. Зараз е, запрошую вас уявити собі дівчинку-підлітка, якій дванадцять років, і яка через війну змушена була виїхати з рідного міста, міста Сватового у Луганській області, і дуже непростою дорогою добиратися до Західної України, до Львова. І коли вона, знаєте, приїхала сюди, так, ми бачимо, що вона мала нове середовище, так, вона поїхала з мамою, з тіткою і своїми племінниками, але тато, татів брат, бабуся, дідусь, всі рідні залишилися там. Так, її вчителі, її друзі, не всі змогли виїхати з окупованої території України, і так якби вона теж так дуже відчувала такий великий сум за ним, так. І з іншого боку, вона насправді мала перед тим добрі стосунки з ними, з тими людьми, знаєте, які залишилися там в окупованій території. І коли, знаєте, вона вже була тут, її голову заполонювали думки про те, що якщо вона піде до школи, якщо вона почне, знаєте, добре вчитися, а вона, власне, добре вчилася в школі, була дуже такою ем, дівчинкою, яка мала гарні успіхи з української мови, вона їздила на різні олімпіади, вона, в неї така виникала ідея, що якщо я буду так само тут викладатися і так вчитися, то так якби я буду зраджувати своїм вчителям, які в мене так багато вклали, які так багато турбувалися про мій рівень знань. Також дівчинка грала на скрипці, і в неї виникала така ідея, що вона, а скрипка приносила їй радість. Це не було лише таке, знаєте, якби відвідування музичної школи, такий був ресурс для неї, і вона, в неї була така ідея, що як я можу грати, коли і насолоджуватися грою на скрипці, коли там мої рідні, мої близькі залишилися. І в неї була така ідея, що тільки як повернуся, то я продовжу грати на скрипці. Зараз я не маю права це робити, так, бо зараз невідповідний час. І, відповідно, через ці думки, через ці переконання свої, які утворилися в її голові, дівчинка мала дуже багато суму, вона дуже була такою, така, знаєте, оточена безнадією. І це дуже, відповідно, мало вплив на її поведінку, тому що вона закинула гру на скрипці, вона не хотіла до неї братися. І в неї такий, мама розповідала, такий значно, такий помітний, зменшений інтерес до навчання, так якби не хотіла приймати, знаєте, аж забагато участі в обговореннях шкільних, і навчання, відповідно, її ставало не таким якісним, яким було до того. І ми з вами зараз, знаєте, розглянули такий приклад такої дисфункційної е, е, моделі, яка, ми бачимо, не допомагає тій дівчинці, підлітку жити, е, виконувати завдання підліткового віку, так, і так справді бути в, в цьому часі і тут і тепер. І також дуже хочемо вам показати, як може змінитися цей приклад дисфункційної моделі, і він змінився в процесі консультування методами когнітивно-поведінкової терапії. Отож, вимушений переїзд, ви вже знаєте цю історію про цю дівчинку, так? Ми з нею багато працювали над її переконаннями, над її ідеями. Ми розуміємо, що середовище і обставини ми не теж не можемо змінити, бо все ж таки, на жаль, її рідні не змогли при- приїхати до них сюди, на Західну Україну. Так що, так, і, і ці добрі стосунки, знаєте, десь вона має жаль за ними. Але ми з дівчинкою змогли попрацювати методами когнітивно-поведінкової терапії над її наданими значеннями до тої всієї ситуації, яка відбулася, і ми побачили, що дівчинка почала формувати нові ідеї. Вона сказала, що я буду вчитися з думкою про них. Так, я не можу, вони не можуть знати так про мої успіхи, так, але я з вдячністю і з думкою про них буду продовжувати вивчати українську мову, їздити на олімпіади, представляти ту школу, в якій я зараз є, але я завжди буду казати, що я звідтам, так, і що Луганськ – це Україна. І дівчинка також дозволила собі робити те, що їй подобається, бо ті люди, які там залишилися, вони будуть радіти, коли вони будуть знати, що дівчинка продовжує грати на скрипці, вона знімала відео для бабусі, для своїх вчителів, для своїх е, родичів. Так, і ми помітили, знаєте, як ці ідеї так змінили. Ми розуміємо, що суму ми аж забагато не могли забрати, так, сум трошки знизився в своїй інтенсивності, бо обставини такі, знаєте, що сум не може геть зникнути. Але в дівчинки з'явилася надія, знаєте, вона в поведінці почала багато більше вчитися, вкладати в своє навчання, вона відновила гру на скрипці, і ми бачимо, як ми можемо завдяки цій моделі адаптації до змін, по-перше, побачити, на чому ми можемо зосередитися, а по-друге, як насправді може змінитися життя, до прикладу, одної гарної молодої особи, яка зараз має такі непрості виклики життєві через обставини війни.